Привіт, розглянемо основу заднього склоочисника з кришкою для PEUGEOT. Отак виглядає цей комплект. Іде основа. Так. Приблизно. А, зараз отак. 61,5 на 26. Отвір 8. Тут висота майже 10, 9,5. Так, тут у нас 7,7, наверное, мабуть. Так. Ну, це для основи, не думаю, що важливо. Збираєте, а потім надіваєте основу. Ну, я вже не буду її защелкувати, але от приблизно так вона надівається. Сюди защелкується. Тут може трохи бути цей, трошки випирати. Зараз защелкну все-таки. От, трошки випираємо. Є невеличкий люфт. Зверху дивиться отак. Дякуємо за увагу.